Вчора мав перше побачення, пройшло досить класно, цілувалися. Але насторожив один момент. У розмові вона згадала, що ходить на спортивний масаж, який охоплює все тіло і виконується особою чоловічої статі. Жінки, на її думку, не здатні робити цей масаж настільки якісно. Чи це може бути проблемою і приводом вважати її непридатною? Слухай, ну якщо вона зараз, вона вільна дівчина, чому б їй не ходити на такий масаж? Ну, а чому ні? Два в одному. Як там? <laughs> Совмещает приятное с полезным. Так? І це, звісно, скажімо так, якщо вона у стосунках, і ти їй кажеш: дивись, я вважаю, що це ненормально, що ти підеш на масаж до чоловіка. А вона тобі каже: ти що, йобнутий, я піду. Я піду, це з тобою щось не то. Це у тебе якісь комплекси. Оце її робить непридатною. Якщо вона вільна дівчина, чому б їй не сходити на такий масаж? Тому якось так. А ти у вас було лише всього-навсього перше побачення. Ну таке, чуваче. Запрошую її на друге побачення, зваблюю її, а там вже будеш розбиратися.